Переходимо з вами до такого поняття, як правша і лівша. І у нас ми правши або лівши. І саме критерій в тому, що це не міняється ніколи все життя. Це завжди ми або біологічні лівши остаємося, або біологічні правши. На все життя оці клітинки почали ділитись і все. У нас в світі приблизно 60% правшів, 40% лівшів. 40% лівшів знають, що вони лівши, приблизно відсотків 20. Інші люди, вони живуть, вони не знають, що вони біологічні лівші. Вони можуть догадуватися, сумніватися, ну багато хто не знає, не задумується над цим і собі просто живуть. Якщо говорити про життя, то це на життя ніяк не впливає, да? Особливо, да? Але для чого нам цей момент дуже треба знати? Тому що нам треба це знати для того, щоб аналіз робити і розуміти, з ким конфлікт зв'язаний. Наприклад, якщо біологічний правша, то права моя частина тіла, вона зв'язана з конфліктами з партнерами, з усіма тими, хто не мама і дитина. Ще, знаєте, говорять, якщо я правша біологічний, ліва сторона моя зв'язана з конфліктами мамою і дитиною. Кого я сприймаю мамою і дитиною? В основному ми говоримо, це прямі ці мама-дитина, да? Але у мене ось були на минулому тижні, що жінки чоловіків сприймали як дітей, і тіло реагувало у жінки правши лівою стороною. Да? Якщо я біологічна лівша, біологічний, ліва сторона моя – це конфлікти з партнерами, а права сторона – це конфлікти мама-дитина. І це фактично ніде немає, крім гнм, цього такого розуміння глибини і доцільності. Завжди всі мої розбори, якщо хто дивиться, да, Інстаграм, якщо по опорному руховому, завжди я аналізую в першу чергу правша чи лівша. Бачили, да? Чули. Для чого? Для того, щоб швидше знайти з ким конфлікт, і для того, щоб не помилитися в аналізі конфлікту. І В психології є такий момент, що права сторона за чоловіча, ліва жіноча. І дуже багато в цих моментах йде неправильних пропрацювань, неправильних визначення конфлікту, тому що дуже багато, 30% помилок, тому що <clears throat> вони не розуміють, що це по-другому працює, розумієте? І от у мене був випадок один в Львові, там, де дівчина, зрозумівши цю тему, вона приходить на наступний день і каже: Саш, дякую. Що таке? Каже, я всю жизнь пропрацьовую маму, ліву сторону. А оказується, я лівша. І вона вечором сіла, проговорила з папою, виговорила емоції, все, і у неї розблокувало її ліву частину тіла. А в неї там з скількись років, вона там йогою займається, танцями, і постійна така скованість, зажатість лівої частини тіла. Є, зрозуміли, да, цей момент? Для чого? Значить, переходимо, як ми діагностуємо. Я вам дам такі головні моменти, і ми їх пройдемо з вами і постараємося з вами знайти, в нашій групі знайти ті, хто думали, що вони правші, а стали лівшами, доприділились, да, дозрозуміли. І ви з нами поділитесь, хто знайшов, не знайшов і так далі. Ну що, значить, давайте. Перший такий момент. Це ми хлопаємо. Перший тест. Да? І що, встаємо, максимально встаємо. І в основному, да, в онлайні, да, люди встають і максимально розслабляємося і хлопаємо. Максимально розслабляємося. Тобто, і я кажу, все там, не хтось там хлопає, тобто представляєте там, от просто вільно хлопаєте, швидко. І ми відчуваємо, у нас може бути таке, що права зверху і сильніше б'є. Може бути права зверху, але ліва сильніше б'є. Може бути сразу же отак, ліва зверху і сильніше б'є. Тобто, зрозуміли, да? Та, що сильніше б'є, діагностуємо, та, що сильніше б'є. Відмічаємо собі, що б'є там тато-тато сильніше. Перший критерій. Він досить такий, якби дієвий, але на нього опиратися я ніколи на один тест не опираюсь.
Другий критерій. Я кажу, <clears throat> у вас ліва рука така сама сильна, як права. І людина, яка правша, вона ніколи не скаже, що в неї ліва така сама сильна, як права. Завжди кажуть 20-30% слабше. Можуть сказати, що така сама сильна, якщо ліву руку ламали в дитинстві. Або в дорослому віку. І пішла якась там скутість, або ще якісь моменти. Ну, це знову ж таки, це дуже рідко. Так що дайте собі відповідь, у вас ліва рука така сильна, як права, чи ні? Другий тест. Третій тест. Я кажу, ви можете лівою рукою писати? Получається писати лівою рукою? І правши вони скажуть, та ні, не получається, це повний капець, там, я навіть пробувати не буду, або буде це просто, ну, капець. А навіть якщо лівша переучена на правшу, нам же треба визначити, ви розумієте, лівші переучені на правшу. А лівша переучена, вона скаже, ну, то, в принципі, не пробувала, можу попробувати, але мені кажеться, що вийде. Або скаже, да, получається. Тобто, якщо лівша, то лівою рукою получається писати. Вона може навіть перший раз в житті в дорослому віці почати писати, і в неї щось там буде получатися більш-менш. Ну, правша лівою рукою писати. Можете попробувати і сказати, ой-ой-ой, це щось буде таке, ну, нереальне просто, розумієте? Це лучше зразу здатися, да, чим писати.